Уродженця Кристинополя Василя Бобинського сучасники не безпідставно вважали одним із наймайстерніших та найоригінальніших поетів свого часу. У його віршах відчувалася неабияка творча енергія та сила художнього слова. Саме Бобинського можна назвати основоположником жанру української еротичної поезії. Його збірка «Ніч кохання» стала справжнім відкриттям для мистецької спільноти Галичини. Проте поета цікавила не лише вічна тема амурних стосунків чоловіка та жінки. За активну революційну діяльність тогочасна польська влада арештувала та ув'язнила його. Вийшовши на волю, Василь Бобинський емігрував до радянської України, але й там зазнав політичних переслідувань. Більшовики доволі швидко виписали йому путівку у сибірські табори, а на початку 1938 року розстріляли. Незважаючи на окремі суперечливі моменти у політичних поглядах Василя Бобинського, свого видатного земляка пам'ятає і шанує сучасна творча спільнота Кристинополя Червонограда. У понеділок у читальному залі Центральної міської бібліотеки відбулося урочисте зібрання з нагоди 115-ї річниці з дня народження поета. Ведучі дійства Руслана Федюк та Віра Олеш ознайомили учасників заходу із непростим життєвим та творчим шляхом митця. Вірші Василя Бобинського декламували працівники бібліотеки, а також студенти Червоноградського гірничо-економічного коледжу. Із промовою виступив голова літературного об'єднання імені Бобинського Михайло Репецький, а учасниці гурту «Галичанка» із міста Соснівки подарували глядачам прем'єру пісні, написаної на слова видатного поета. У святкуванні 115-ї річниці з дня народження Василя Бобинського взяла участь мешканка Червонограда Іванна Левицька, з ініціативи якої у старій частині міста було споруджено пам'ятник нашому знаному земляку. Іванна Іванівна поділилась із кореспондентами Бужнету своїми спогадами про цю подію.
В 1978 році на честь 80-річчя від дня народження Василю Бобинському, нашому письменнику, ми вирішили поставити пам'ятник. Пам'ятник зробив львівський скульптор, не пам'ятаю хто. Ми запросили у місто Червоноград багато письменників, артистів. Разом з літературно-мистецьким об'єднанням була сторінка видана до дня, до 80-річчя. От приїжджали до нас львівські письменники Петренко, Здоровега, Лубківський, Покидько. Міська організація мала на то кошти і Ну і виготовила. Хотіли робити пам'ятник, виготовляти на вулиці, де народився Василь Бобинський, там на старому місці, але архітектура не дала згоди, так як то вулиця Бобинського, там десь в куті, там, і вони нам не дозволили там робити. І ми спорудили на кошти товариства книголюбів міської організації біля кінотеатру на старому місці.
До чергової річниці із дня народження Василя Бобинського у книгозбірнях нашого міста відбулася ціла низка пам'ятних заходів, говорить директор Червоноградської централізованої бібліотечної системи Надія Покотило.
Власне, ми щорічно в наших бібліотеках відзначають день народження Василя Бобинського. Таким чином, ми проводимо літературні вечори, організовуємо в бібліотеках виставки літератури. І в цьому році якраз виповнюється 115 років від дня народження Василя Бобинського, тому в центральній бібліотеці проведено ось цей літературний вечір. В бібліотеці філії номер 1 вчора теж було проведено вечір літературного портрету, присвячений Василю Бобинському. І на сайті нашої бібліотеки є віртуальна виставка, теж присвячена творчості Василя Бобинського. Василя Бобинського в школі, на жаль, не вивчають, але, на мою думку, творчість Василя Бобинського заслуговує уваги. І Василя Бобинського потрібно читати і потрібно вивчати в школах, тому що він, власне, належить до цієї когорти таких суперечливих письменників, суперечливих ідей, суперечливих поглядів. Але якщо відкинути всі політичні його погляди і тільки зосередити увагу на його творчості, то це дуже така велика глиба, і там є дуже талант у цих поезіях, і поезії потрібно ці читати, і потрібно їх вивчати. І, власне, Іван Франко високо оцінював творчість Василя Бобинського. Я думаю, що це таке переконання каже, що ця творчість, твори Василя Бобинського заслуговують уваги.